Добрий день, шановні земляки. Що нам принесло це покращення життя для окремих осіб, але не для нас? В Одесі ми бачимо, що сидить в міській раді. Що вони зробили? Вони вирвали кусок хліба ветеранів, вони забрали в них пайки, вони забрали в них карточки, на які перераховувались гроші на хліб. Тепер вони добралися і до вашого підприємства. Багато людей, які тут працюють на цьому заводі. Одне з небагатьох підприємств, яке працює з прибутком, і відома ця торгова марка його по, по всій Україні і по всій Європі. Що ми повинні робити з цими всіми явищами? Однозначно виступати, протестувати, однозначно діяти законними методами. Але якщо влада нам забороняє інколи і законними, законними методами відстояти свої права, я маю на увазі те, що, наприклад, нинішня міська камарілія, яка сидить в міській раді, видумали спеціальний, значить, інструкцію для громадських організацій, політичних партій і просто громадян, як потрібно подавати заявку на проведення якогось мітингу. Я не знаю, чи це Альберт Байжанов, чи це цей Петрушка придумав. Хто це придумав, ну, юристи сміються з цього діла. Я знаю, що і зараз на цей мітинг вони намагалися там диктувати якісь свої умови. Я хотів би їм нагадати про цю статтю тридцять дев'яту Конституції України про свободу мирних зібрань. І чи через кілька місяців, щоб ви не опинилися за ґратами, як так ви робите зараз з людьми, як так ви робите зараз з тим трудовим колективом, який просто колотить, люди не знають ні, ні свого майбутнього, ні свого сьогодення, як воно і, і чим закінчиться. Тому треба триматися один за одного, не боятися, треба боятися тільки Бога і боятися людей, які навколо тебе, яким ти робиш добро. Тому тримайтеся і слава Україні!